Друзі, всім привіт! Моє ім'я Юля і я нумеролог. Сьогодні поговоримо про людей-маячків. Абсолютно кожному і абсолютно в кожного уже в житті є дуже багато маячків. Чому кажу уже? Через те, що кожен приходить в цей світ уже з такими своєрідними певними домовленостями з іншими людьми, що в певний проміжок часу саме та людина, наче як стипене його, стряхоне, і це буде таким пробуджуючим е, моментом для саме тої людини. Ці всі люди, вони потрібні. Перегляньте всіх своїх людей у житті, які у вас були. Можливо, це були колишні ваші подружки чи друзі, можливо, це були ваші родичі, які десь появилися і знову притухли. Можливо, це були ваші просто люди пересічні, можливо, ваші клієнти і так далі, які в певний проміжок часу сказали вам певне слово або ж, відповідно, наголосили на певній ситуації, або дали вам певну візитку чи ще щось такого плану. Всі вони у вашому житті, вони вам потрібні. Знову ж таки, для чого? Для того, щоб ви пройшли певні етапи, певні етапи своєї душі. Якщо ви, наприклад, чітко вірите в те, що ви це просто-напросто костюмчик, то коли людина помирає, цей костюмчик просто-напросто згниває. Тобто вся ваша місія закінчується на тому, що ви просто згни... згниваєте потім в землі. Ось така вона жорстка правда. І ось цей наш костюмчик, який прийшов сюди виконувати певні місії і певне завдання, він кожен проміжок часу перебуває на такому своєрідному етапі вибору, етапі вирішення, чи піде направо, чи піде наліво, що буде робити, чи піде взагалі прямо, чи просто залишить все на тому місці, на якому є, чи от стоїть такий вибір, що, що ж робити, куди йти, яку професію обрати і так далі. І кожного разу, абсолютно кожного разу трапляються своєрідні такі люди-маячки, які певним чином вас направляють. Такі люди є абсолютно у кожного з нас. Знову ж таки, ці люди нам потрібні. Тому якщо у вашому просторі є люди, які певним чином вас дратують, або от прямо підсвічують вам певний момент, то зрозумійте, попробуйте зрозуміти, що вони хочуть вам сказати, ті люди. Вони ж не просто так до вас прийшли. І саме ви потрапили до них не просто так. І саме в той простір, і саме в той час, і саме в той момент, в якому ви є зараз там. Тому зважайте на те, що кожного разу перед тим, як втілюватись, ваша душа уже чітко подомовлялася з тими людьми, що вони вам будуть щось таке робити, щоб ви трошки степенулися. З такої позиції приймайте рішення і з такої позиції дійте, і, можливо, ви навіть будете вдячні тим людям за те, що вони є у вашому житті.